Дефолтна версія ДрукАрмії, вона англійська. Тому що з донатами в Україні є проблеми, грошей все менше, економічної діяльності все менше, тому ми намагаємось знаходити support за кордоном. Є люди, які друкують, є Wild Bees з балтійських країн, вони друкують також ці цукерочки. Латвія, Литва, Естонія, Німеччина, Франція, Італія, українці в цих країнах, громадяни цих країн, які просто там німці щось там друкують. Зараз є люди в Канаді, які починають друкувати. Насправді відстань не має значення, тому що все, це все про час. Тому що якщо ти на, на одному кінці світу стиснеш там, я не знаю, сто таких платформ, та вісімсот годин, ти порахуй, скільки взагалі це часу. Нам не доведеться витрачати цей час тут. Тому географія, весь світ, зараз додали лише німецьку версію, ну, я маю на увазі мову німецьку, але працюємо над тим, щоб всі могли це зрозуміти, навіть ті, хто не розуміє англійську, тому що нам потрібно багато допомоги, нам кожного місяця нам потрібно багато пластику, там більше тонни пластику на все, що вимагають Збройні сили наразі.